Sony кидають росіян, в той час як інші японці їх люблять. В Ubisoft усе гірше, ніж можна уявити, а новий Xbox може з'явитись пізніше, ніж нова PS6. Про усі ці та інші цікаві новини геймерської та ґік-індустрії в нашому новому випуску RGN. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Знаєте, мені за профілем своєї роботи доводиться читати дуже багато західної преси. І інколи заяви тих чи інших аналітиків – це не аналітика, а просто якась, знаєте, капітана очевидність. Наприклад, днями в мережі з'явилось декілька новин про Switch 2. Одна з них стверджувала, що представники EA в розмові про, власне, Switch 2, як то кажуть, ані підтвердили, ані спростували існування Switch 2, заявивши, що для них поява більшої кількості пристроїв – це завжди добре. Це зрозуміло. Інша ж новина стверджує, що аналітики вважають, що Switch 2 не досягне тієї ж популярності, що була у першого покоління. І причина на те, ну воно ж не надасть нічого революційного, там будуть ті ж ігри і так далі. Хоча насправді причина набагато простіша, і тут не треба глибокого аналітичного розуму. На ринку портативних консолей тепер є не тільки Switch, а ще купа усіляких пристроїв. Steam Deck, ROG Ally, Lenovo, MSI і так далі. І тільки першими двома вже забралась велетенська частина людей, які гіпотетично, потенційно могли б собі купити Switch 2. Так, звісно, що Switch беруть за ексклюзиви, проте ви чудово розумієте, що свою долю гравців ось ці ПК-лайк консолі все ж забрали. А при перенасиченості ринку вже зараз, не кажучи вже про те, що він буде тільки розширюватись, звісно ж, Switch 2 не стане таким же хітом, яким був перший. Ба більше, інсайдери стверджують, що нову портативку може зробити і Sony. Тож, згідно з цією інформацією, ця майбутня PSP 2, назвемо її так, отримає залізо від, ніколи не здогадаєтесь, AMD. Це буде кастомний чіп, який зараз знаходиться на етапі High Level Design, тобто очікувати готовий продукт варто не менше, ніж через 2 роки. Іначе як це залізо дозволить цій консолі відтворювати ігри з PS4 без жодних проблем. І це абсолютно реально, тому що потужності Z1 Extreme зараз вже вистачає для цього. Проте, наче як можна буде туди портувати і ігри з PS5, коли розробники зроблять відповідний патч, що загалом також цілком реально. І от з одного боку дійсно круто, тому що цю гіпотетичну консоль не чекатиме участь PS Vita, яка стала заручницею відсутності ігор. В той же час, з іншого боку, а чи не запізно? Ну от коли ходили чутки щодо PS Portal і усі свято вірили в те, що все ж це буде консоллю, а не просто екраном для шерингу гри з PS5 через Wi-Fi, от тоді ще був сенс. Через 2 роки ринок вже настільки буде перенасичений усіми цими консолями, що буде вже Steam Deck 2, Nintendo Switch 2, ROG Ally 3, бо другу версію, до речі, обіцяють до кінця цього року, наче як я не зовсім розумію навіщо. Купа портативок від Intel, ну, з інтеловським процесором, в які я не дуже сильно вірю, і поява портативки від Sony буде вже далеко не першочерговою, і тому її цілком може чекати участь Віти. Тим паче, що мова йде про приблизно 26-й рік, коли ті ж японці, наче як вже мають показати, якщо не PS6, то PS5 Pro точно. До речі, щодо наступного покоління консолей. Чутки з величезного витоку документів Microsoft потроху підтверджуються, і це погано. Інсайдери стверджують, що на відміну від Sony, які вже заключили контракт на виробництво нових чіпів для наступного покоління консолей, Microsoft ще досі не мають постачальника заліза. Можливо, це через те, що вони хотіли отримати від AMD нижчу вартість, можливо, через те, що дійсно розглядали варіант процесора ARM, хто зна. Проте факт є фактом, вони вже запізнюються з укладанням домовленості і розробкою. А спішити з випуском консолі поруч з PS6 – це легко можна натрапити на сирість заліза, критичні помилки чи погану оптимізацію стартових проєктів. В той же час, коли Intel дізнались, що зелені досі не знайшли собі залізо, почали активно просувати свій тендер на виробництво заліза для нового боксу. Бо так можна і свої заводи зайняти роботою, і просувати свою графіку ARC і так далі. Я дуже сподіваюся, що цього не станеться. На те є декілька причин. Перша, індустрія зараз у жахливому стані, і маючи вже два покоління відносно ідентичного заліза на консолях, ми все одно отримаємо проблеми портів, оптимізації, труднощів в розробці і так далі. Хоча це більше питання до розробників, а не до заліза. А тепер уявіть, що ми повернулись в часи, коли консолі мали абсолютно різне залізо, і це, м'яко кажучи, стане проблемою. І вибачте мене, звісно, при усій повазі до Intel як до виробника процесорів, графіка Intel значно поступається не те, що Nvidia, а й AMD. До речі, закінчуючи тему Xbox, треба відзначити, що фізичні диски на цю консоль вже навряд чи будуть виходити в найближчому майбутньому. Почалося все з того, що Microsoft, грубо кажучи, закрила підрозділ, що займався безпосередньо розповсюдженням фізичних копій ігор. Сюди ж можна віднести і той факт, що рітейлери щороку відзначають падіння продажів саме фізичних копій на дисках. А ще можна сюди ж віднести і те, що для Xbox це зайві витрати, бо Sony, грубо кажучи, самі собі роблять диски, а майки мають їх замовляти у сторонніх компаній. Ну а ще Xbox Series X продається в значно меншому відсотковому значенні у порівнянні з Series S, якщо вірити усіляким звітам. Тож наступне покоління Xbox цілком можливо взагалі не матиме підтримки дисків як таке. А ще давайте про приємне. Sony базує і забороняє активацію своїх ігор для ПК на Росії та Білорусі. Це завжди приємна новина, хоча до рівня базованості Warnerів їм ще далеко, бо ті майже повністю готову локалізацію загону самогубців відмінили і не включили до гри, хоча вона сама в грі залишилась. І пограти в їхні ігри без VPN на Росії не дуже просто. Хоча все так само залишається ідіотська можливість Steam подарувати гру з аккаунту іншого регіону, яку Valve не збирається навіть приблизно закривати, бо їм начхати. В той же час Sony мали укласти угоду про злиття з індійською компанією Zee, що мала стати прямим конкурентом Disney.
Але Sony цю угоду розірвали, обваливши просто дуже сильно вартість акцій на третину цієї компанії Zee. Причин на те багато було, зокрема пов'язані вони були з банківськими депозитами, невідповідностями і ще деякими фінансовими особливостями. Проте найголовнішим фактором було те, що Zee має 4 дочірні компанії на Росії, від яких вони не збирались відмовлятись чи продавати їх. Тож Sony просто відмінили угоду через, зокрема, цей факт. І в той час, як одні японці хоч номінально, але базують, інші японці навпаки підіграють росіянам. Компанія Atlus 17 листопада 2023 року випустили Persona 5 Tactica, яка вийшла на Past та Current Gen. І в грі наче як не було російської локалізації. Проте датамайнери її знайшли, вона в грі була, просто її не можна було активувати. І от тепер Atlus вирішили в березні випустити апдейт і офіційно додати в гру російську. Круто, еге ж? Але давайте на противагу поговоримо і про хороше. Днями на усіх актуальних платформах вийшла кооперативна гра Speed Crew від українських розробників Wild Fields, в якій можна приміряти на собі посаду автомеханіка на пітстопі. Розробники стверджують, що ця гра розкривається саме в кооперативному проходженні і порівнюють її усі з Overcooked і Tools Up. Ще одна українська гра отримала демоверсію. Мова про Menace From The Deep, лавкрафтіанську роглайк карткову гру, яка має вийти в 2024 році та отримає повну не тільки текстову локалізацію, а й повноцінну українську озвучку. Ну а тепер моя улюблена тема Ubisoft. Коли я кожного разу кажу про те, що ця компанія заплуталась і робить не ігри, а не зрозуміло що, знаходяться люди, які доводять мені, що то просто я хейтер і нічого не розумію. Що ж, відомий багатьом Том Гендерсон поспілкувався з купою людей з Ubisoft, зібрав це все в одну велику статтю і доповнив деякими цифрами прибутків останніх їхніх проєктів. І усе дуже й дуже погано, і причин на те більш ніж достатньо. Перше – це гонитва за трендами тоді, коли це не потрібно. Наприкінці 2021 року Ubisoft розробляла більше ніж десяток батл-роялів, незважаючи на те, що Hyperscape, який релізнувся в 2021 році, закрився вже десь через півроку. Ghost Recon Frontline є чудовим показником того, що Ubisoft не розуміє, куди рухається. Фанати серії просять повернення до витоків гардкорного тактичного шутеру, а Ubisoft їм дають Battle Royale. Ну і, власне, співвідношення вподобайок до дизлайків на цьому відео яскраво це показує. Як, власне, і взагалі жахливий стан гри у цьому трейлері. І що? 4 роки розробки гри коту під хвіст. І ще 4 неанонсовані гри були скасовані в другій половині 2022 року. Кожна з них – це витрачений час, гроші та ресурси. Наступне – це намагання зробити ігри на модних крипто, блокчейн, Web3, NFT і так далі. NFT вже все, він закінчився, він нікому не потрібен. Проте до Ubisoft це дійшло тільки за 2 роки. Тепер компанія хоче зробити акцент на extraction-шутерах на кшталт Hunt Showdown чи режиму DMZ в Call of Duty, який вже помер, бо це майже нікому не цікаво. Тобто вже зараз видно, що це якщо не мертвий жанр, то скоро таким стане, і навіть Call of Duty не змогла зацікавити в цьому питанні. Що робить Ubisoft? Так, розробляє одразу 3 extraction-шутери. The Division Heartland, Far Cry Project Maverick та якась нова гра у сеттингу Другої світової.
Чи вийдуть ці ігри, невідомо, тож цілком можливо, що ті, хто вбиває на ці проєкти свої роки та сили, можуть раптом отримати ще один незакінчений проєкт в своє резюме. Наступна проблема – це постійні затримки. Найвідоміший – це Skull and Bones, яка має вийти вже ось 16 лютого, а ось днями з 8, здається, лютого буде черговий бета-тест. 10 років розробки, 6 публічних переносів, 200 мільйонів доларів бюджету, які не відіб'ються. І здебільшого усі затримки були спричинені результатом жадібних до влади менеджерів, які вносили постійні зміни у бачення проєкту. І розробники вже настільки не розуміли, що робити, що деякі просто сиділи на роботі і днями дивились YouTube. Можна згадати і про Beyond Good and Evil 2, яка вже 15 років розробляється, і кінця і краю цьому немає і не видно. XDefiant, яка мала стати вбивцею актуальної Modern Warfare 3, була відкладена спочатку через помилки на консолях, які виникли через додаткові можливості, які запровадили в останню хвилину перед релізом, а що тепер з нею взагалі невідомо. Так, переноси – це проблема усієї індустрії, проте у Ubisoft ще, здається, жоден з останніх проєктів, окрім так званих асасинів, не виходить вчасно. Той же Аватар, наприклад, вийшов незрозуміло для чого наприкінці 23-го року. До наступного фільму ще дуже далеко, а минулий вже всі забули. Усе через те, що гра просто затрималась, все дуже просто. Так само, наприклад, в Call of Duty навпаки виходять колаборації то з The Boys, то з Дюною, хоча обидва проєкти ще не скоро з'являться на екранах. Ну а все через те, що через страйк то акторів, то сценаристів, розробка усіх ТВ-проєктів була замороженою. Проблемою є і те, що хоч проєкти на кшталт асасінів досі збирають свою касу, навіть вона стає меншою щороку, а інші проєкти студії збирають набагато менше, ніж мали б. Наприклад, це той же Аватар на сьогоднішній день заробив приблизно 130 мільйонів баксів. А дві перші частини The Division від цієї ж студії за перші декілька тижнів продажу заробили щонайменше вдвічі більше. Новий Принц Персії, який я вважаю найкращою грою Ubisoft за останнє десятиріччя, його всі відзначають височенними оцінками, заробив усього 15 мільйонів, тобто в нього зіграло усього 300 тисяч гравців. Але проблема принца в тому, що Ubisoft мають не дуже великі продажі на ПК, їхня основна платформа – це консолі, і, наприклад, аудиторія Steam Deck, яка є ідеальною для цієї гри, навіть за дуже великого бажання не зможе просто взяти і пограти, бо треба Ubisoft Connect, навіть якщо ви придбали гру в EGS. І я спробував запустити на Steam Deck принца, це вкрай непросто і мало хто захоче цим займатися, м'яко кажучи. Проте у Ubisoft ще є шанси. Великі надії покладаються на Star Wars Outlaws та нових асасінів. До 26-го року мають вийти дві нових Far Cry, новий Ghost Recon, ще два асасіни та Splinter Cell Remake. А ще ремейк Assassin's Creed Black Flag, хоча, як на мене, було б непогано і логічно зробити ремейк першої частини, так званої Ezio Collection.
Навіщо робити ремейк Black Flag, я не зовсім розумію, якщо чесно. Проте, якщо компанія буде вести внутрішню кухню в такому ж дусі, їм не уникнути як ще гірших продажів та відгуків, так і цілком можливого придбання кимось більшим, на кшталт Sony, наприклад. На останньому State of Play Sony показали багато ігор. Серед них Stellar Blade, яка явно цілиться у фанатів Devil May Cry та Bayonetta не тільки своєю бойовою частиною, якщо ви розумієте, про що я. Також було показано Metro Awakening, яка робиться силами Vertigo Games для VR-пристроїв. Тобто це взагалі не Metro 4, і 4A Games не мають до неї жодної стосунку. В той же час вони підтвердили, що все ще розробляють нову частину Metro, яка, згідно з їхнім останнім дописом в січні 23-го року, значно та кардинально змінила свій сюжет через російсько-українську війну. Тож можна трішечки сподіватись, що рівень русофобії там буде хоча б на мінімально прийнятному рівні. А ще був показаний геймплей ремейку Silent Hill 2. І це якийсь жах, в поганому сенсі цього слова. Анімації, якість картинки, ганплей та й взагалі усе не схоже на те, що на AAA гру великого видавця. Навіть власний проєкт Bloober Team, той що Medium, виглядав набагато краще. І хоч інсайдери стверджують, що то нам просто показали ранній білд і зараз вже все набагато краще, геймери не дуже вірять в це, особливо вказуючи на те, що гра намагається бути схожою на якийсь недороблений Resident Evil, а не на Silent Hill. І хотілося б вірити, що до релізу, який, нагадаю, має відбутись в цьому році, студія виправить те, на що вказують гравці, і що це просто дійсно старий білд. Але ми чули таке і про бету Battlefield, і про реліз, тож віримо, я повірив.
Звісно. Звісно.
The Last of Us 3 бути, хоча навряд чи вона отримає в назві слова Part 3. Ніл Дракман в спецфільмі про створення Part 2 сказав, що у нього є ще одна історія, яку він хотів би розповісти. Проте чекати її в найближчі роки не варто, тому що зараз гра знаходиться на рівні концепту, а актор озвучки Томмі у грудні 23-го року сказав, що наступна частина не має навіть приблизного сценарію досі. Штучний інтелект то тут, то там починають використовувати в іграх. Хоча поки що це не більше, ніж моди та плани та інтеграція ChatGPT для NPC, усе може змінитися разом з появою GTA 6. Нещодавно були опубліковані патенти, що належать Take-Two, материнській компанії Rockstar, і ці патенти, дуже сильно підходять для GTA. Наприклад, ваш персонаж має стандартний набір анімацій. Проте протягом сюжету ШАІ буде визначати, що відбувається з персонажем, він втомлений після довгого бігу чи замерз від снігу, а NPC будуть коментувати поведінку персонажа та відповідно реагувати на це. А ще патент описує процедурну генерацію об'єктів в грі в залежності від району. Наприклад, всередині будинків в дорогих районах все буде красиво, а в бідних старе і ржаве і так далі. А ще матеріали, кольори і інші маленькі деталі також можуть використовувати адаптивну генерацію.
Як би там не було, геймерам не вистачить просто GTA 5 з модами, їм потрібно більше. RDR 2 була на голову вищою в реалізації у порівнянні з тією ж GTA 5, чого тільки варта увага до коней в цій грі. Тому рівень очікувань від шостої частини GTA занадто великий, щоб випустити просто гру, адже вона має стати стандартом на наступні 5, а то й 10 років. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.